До повномасштабного вторгнення я працював на зерноелеваторі начальником зміни. Закінчився трудовий договір, отримав повістку, явився, пройшов комісію та й так попав на службу. На відборі попав в прикордонники, потім мінометники. Поставили при розподілі професій на начальника групи, начальника відділення мінометного розрахунку. Я пішов захищати, воювати. В першу чергу це за свою сім'ю, за свою родину, само собою за батьківщину, але за родину. У мене троє дітей, дружина. І хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. Підпорядкуванні в мене є 5, я шостий, виходить. Водій, два номера обслуги, це споряджаючий, заряджаючий і наводчик, навідник. Ну і я. З факторів тих, що були в мене в цивільному житті, тут пригодилося таке, як це робота з людьми. Як кажуть, по-простому, якби керувати, сформувати людей в правильне русло, щоб, ну, для ефективної роботи, для ефективного результату роботи. Для того, щоб, ну, повністю освоїти ази мінометної справи, потрібно хоча б місяць часу. Це саме менше. Теорії, практики. Мій колектив, це, як я кажу, це кожна людина, це є індивідум. Ну, і до кожного треба мати підхід, якийсь, кожного свій характер, все. З хлопцями до цієї миті, ну, знайомий я особисто не був, ніде не пересікався. Познайомились ми вже тут, а при навчанні більш. Потім люди мінялися так само в колективі, когось там кудись ставили, хтось до чогось здібніший, хтось, ну, в такому плані. Але так, загалом, саме більше це нас вже тут заставило, ну, здружитися і зжитися, це вже, ну, самі позиції, на позиціях, на бойових, при бойовій роботі. Тим, хто боїться вступати до лав Збройних сил України, ДПСУ, інших підрозділів наших, які борються з ворогом, просто треба спробувати. Страх, він не пройде в тебе вдома на дивані. Це страх пройде тут вже, коли ти вже це попробуєш.